На Вінниччині люди отруїлися пестицидами після оприскування полів. Відкриття скульптури Святому Якову. Пам'ятник стане відправною точкою Camino Podolico. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Війна триває, а це означає, що потреба крові щодня зростає. Вінницький центр крові вкотре кидає клич на термінове донорство. Лікарі зазначають, на сьогодні є великий запит від Сил оборони України на носіїв з негативним резусом крові. Тому наголошують, свідоме донорство має стати нормою у нашій країні, бо крім постійних потреб додалися потреби на фронт. Центр крові у Вінниці працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 15 та у суботу з 8 до 14. У Хмільницькому районі жителі села Широка Гребля отруїлися пестицидами, якими покропили поля поруч. Про це повідомляють у поліції Вінниччини. Загалом до медиків за допомогою звернулось 8 людей, троє з них неповнолітні. Правоохоронці провели першочергові заходи, встановили, що потерпілі отруїлись пестицидами за місцями свого проживання після обробки фермерським господарством полів, які розташовані поблизу населеного пункту. Потерпілі віком 10, 17, 36, 58 та 59 років. Вони госпіталізовані до лікарні. Стан потерпілих задовільний, загрози їх життю немає. За цим фактом відкрито кримінальне провадження – забруднення атмосферного повітря. За таке правопорушення передбачене покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. У Вінниці відбулось відкриття скульптури Святому Якову, що є відправною точкою Camino Podolico – подільського шляху Святого Якова, який веде з Вінниці до Кам'янця-Подільського через Бар. Кінцевою точкою подорожі є місто Сантьяго де Компостела, Іспанія. Встановлення даної фігури ініціювала релігійна громада костелу. Більше у наступному сюжеті.
Урочисте відкриття скульптури Святому Якову відбулось біля костелу Пресвятої Діви Марії Ангельської. Ця локація стала відправною точкою Camino Podolico – культурно-пізнавального та паломницького маршруту з Вінниці до Кам'янця-Подільського через Бар, за моделлю шляхів Святого Якова, що проходять через усю Європу до міста Сантьяго де Компостела в Іспанії. Пілігрим з Вінниці Олена вперше вирушає у таку мандрівку, а от у Наталі вже є досвід. Вона пройшла шлях Святого Якова у Іспанії.
Шлях Святого Іакова все-таки вимагає певних, скажімо так, рухатися в напрямку і постійно бути в тонусі, тому На початку мені на шляху було складно, але це просто дорога, яка навчає тіло звикати до певних випробувань, і далі це вже в кайф. Тому я сподіваюся, що цей процес адаптації ми пройдемо дуже швидко.
Вінницю як координатора культурного маршруту прийняли до Європейської федерації Шляху Святого Якова. Таке рішення ухвалили на засіданні Генеральної асамблеї Федерації в іспанському місті Потес.
Сьогодні розпочинається найсхідніша точка шляху Святого Якова. Каміно Подоліко – це той процес, який ми з вами розпочали ще 2019 року. 4 тисячі кілометрів з міста Вінниці до Сантьяго де Компостела. 4 тисячі кілометрів, які навряд чи хтось може осягнути, але ми говоримо про перший крок, про крок через 11 громад, які проходити будуть Поділлям.
Той шлях, який кожен буде йти паломническим шляхом Святого Якова, хай приведе до мети. В нас є в кожного різні думки і бажання, різні цілі, але в нас є і одна велика ціль, і одне велике бажання. Це наша спільна перемога. Хай Бог поможе нам усьому.
Як оберіг для паломників слугує сонячна мушля – символ Святого Якова. Без неї у дорогу мандрівники не вирушають.
Це дуже важливий атрибут паломництва. Це сонячна мушля, символ Святого Якова з хрестом мечем. Чому хрест меч? Тому що святий Яків є небесним покровителем Іспанії, зокрема з тих часів, коли Іспанія боролася з мусульманською окупацією. І всі паломники, коли простують цим шляхом, вони, по-перше, беруть як оберіг для себе і як розпізнавальний знак, що вони паломники. Тоді, наприклад, в середньовіччі на них менше шансів, що нападали би якісь розбійники. А по-друге, це такий, умовно, сувенір, який вони привозять як доказ того, що вони побували в паломництві.
Ця подія вкотре підтверджує, що Україна, попри війну, продовжує боротися за збереження своєї історії та культурної ідентичності. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
У картсервісі відновили онлайн-поповнення через сайт муніципальної картки вінничанина та мережу терміналів самообслуговування EasyPay. Онлайн-поповнення проїзних доступні лише на сайті. Через термінали здійснюється виключно поповнення гаманця. Детальніше про послугу розповість Вероніка Савчук, менеджерка зв'язків з громадськістю КП «Вінницький інформаційний центр». Мої вітання. Розкажіть, чому ця послуга була тимчасово недоступна та, власне, яка процедура поповнення муніципальної картки нині?
Таке рішення було прийнято нами з огляду на кілька аспектів. Перше, у нас були певні проблеми в роботі системи, що вплинуло на механізм роботи онлайн-поповнень. І через це Здійснення вивантаження транзакцій на борти займало значно більше часу, ніж воно повинно було займати. Це була проблема, і в звичній ситуації усунення її б не зайняло багато часу. Але тут наклалась інша ситуація. Ми знаходились в процесі реорганізації підприємства, об'єднання, і нам потрібен був час також і для налаштування роботи, пов'язаної із переходом на новий домен, з проведенням регламентних робіт, пов'язаних з налаштуванням роботи сервера та тому подібне. Тож ми прийняли рішення, що на цей період, щоб все ось це довести до ідеалу, скажімо так, перевести повністю систему поповнень в офлайн. І, відповідно, здійснювати поповнення в цей час, десь близько 2 місяців, грубо кажучи, можна було виключно офлайн через точки продажу та поповнення карток, що знаходяться поблизу зупинок громадського транспорту. Всі ми їх чудово знаємо, це кіоски преси, окремі магазини торгової мережі «Домашній маркет» та інші точки. Від учора ми відновили роботу онлайн-поповнень, і тепер жителі нашої територіальної громади, нашого міста можуть безперешкодно поповнювати муніципальні картки вінничан через термінали мережі EasyPay, їх, здається, близько 450, а також через наш сайт «Муніципальна карта вінничанина», сайт ETVN.ua. Тільки прошу не забувати, що після поповнення потрібно обов'язково активовувати ваші кошти на карті або ж проїзний. І зауважу, проїзний до поповнення на карту в онлайн режимі доступний лише у нас на сайті муніципальної карти вінничанина. Через термінал ви можете поповнити виключно гаманець.
Дякую вам за роз'яснення. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Вероніка Савчук, менеджерка зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр». Замість святкування – подарунок місту. Підприємство, яке спеціалізується на ландшафтному дизайні, відзначає 25 років діяльності. Однак в умовах війни вирішили не влаштовувати гучних святкувань, а зробити подарунок для Вінниці та вінничан. І на площі Ліверпуль висадили більше тисячі рослин. Детальніше розповість Вікторія Ліварчук.
Композицію з багаторічних квітів та зелених кущів подарувало місту з нагоди власного 25-річчя одне з місцевих ландшафтних бюро. Висадили зелений презент на площі Ліверпуль у самому центрі міста Вінниці. Тепер тут красуватимуться більше тисячі кущів рослин. Мета висадки – відновлення природних садів, їх підтримка та розвиток.
Природні квітники – це екологічно, це не означає, що вони нам не шкодять.
А це означає, що якщо ми їх посадимо, вони зможуть жити завдяки опадам, які тут випадають, гарно квітувати, радувати жителів і гостей нашого міста. І нам не потрібно включати насоси, поливати їх. І це вже є економія електроенергії і покращення нашої екології загалом.
Композицію створювали спеціально під цю ділянку площею 260 метрів. Ідея таких квітників прийшла до нас з Америки та Європи. Віталій, еколог, каже, що всі рослини обиралися під кліматичні умови нашого регіону і додаткового догляду не потребують. Перевагою є те, що вони багаторічні.
Ці рослини окремого догляду не потребують. Вони, оскільки природні сади, то вже від самої природи все буде залежати. Також ці рослини витривалі до наших погодних умов, і влітку ми саджаємо, тому що бюро ландшафтного дизайну виповнилось сьогодні 25 років. І в честь цього дня ми вирішили не святкувати, а зробити таку благодійну ініціативу – висадити багаторічні рослини в центрі міста.
Вінничани такій події радіють і сподіваються, що екологічних квітників буде більше.
Тут машини, загазованість, бетон. І треба такі джунглі якось розвивати потрошки. Та й взагалі розвиток інфраструктури під час війни навіть все одно корисно і потрібно, так як.
Я підтримую таку ініціативу висадки зелені та квітів в нашому місті. Мені дуже подобається, що в центрі міста тепер на нашій площі буде більше квітів і більше гарних.
Дуже гарно і дуже добре для навколишнього середовища.
Так, вдало, це центр міста. Це красиво, тут каву п'ють.
Декоративна композиція з квітів буде весь сезон – від ранньої весни і до пізньої осені. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.